Добрий день. Добрий день. Ольга Іванівна, вам лист.
Ну що ж, я вас вітаю.
Дякую.
Всього найкращого, хай все вдається.
Да, дякую. Сподіваюсь, буде все добре. Вітаю вас, вельмишановна виховательська спільнота. На вас усіх чекає знову освітня реформа. Дивіться прем'єру нового сезону «Батьківське самоврядування» або «День навпаки» в З Д О номер один «Сонечко» Петриківської селищної ради, яка відбудеться двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні колективи, нікому з вас не відомо, як це сталося, тільки одна я це знаю. Але тепер ми з вами вже не батьки, а одна виховательська команда. І саме від нас залежить, чи повернемося ми назад на свої робочі місця, чи так і залишимося педагогічним колективом. Отже, плани на день. Перше, все у нас розпочинається з кави. Пропоную замість першого заняття організувати цікаві посиденьки з чашечкою кави в руках.
А як же ж діти?
Вихователі, пишіть батьківські чати, що прийом дітей скасовано у зв'язку з повітряною тривогою.
Так але ж повітряної тривоги зараз немає.
То що, кави не буде? Жесть, значить, всі по заняттях. Після першого заняття зустрінемося і проведемо невеличку нараду і вирішимо питання з кавою. І що ж тут складного бути директором садочка? Сиди собі у кріслі, роздавай розпорядження.
Аліна Володимирівна, привезли генератор. Це раз. Е, На електронну пошту садочка надійшло п'ять положень про участь у конкурсах. Заявки треба подати на вже. Хтось сьогодні зранку походив по нашій клумбі. Телефон обриває голова батьківського комітету сьомої групи. В нього якась термінова справа. І ось тут ще вас, ваш підпис треба про відпустку за власний рахунок вихователя інклюзивної групи. То що, з чого почнете?
Взагалі хотіла то почати з кави. І що? Все це я повинна вирішити протягом робочого дня?
Та ні, протягом п'яти хвилин. У вас же нарада в управлінні через десять хвилин, і ви ж маєте туди встигнути. Ось одне питання я за вас вирішила за секунду.
Ви що, знущаєтеся? А де чинний директор садочка?
Та в неї ж день самоврядування. Розслабляється.
А вам всім що тут треба від мене?
Ви ж казали зайти після першого заняття і все обговорити, а ще вирішити проблеми з кавою.
А яка була проблема з кавою? Прийшло якесь положення, чи може хтось хоче у відпустку?
Хто? Кава?
Голова обертом ходить. І як той директор, що переді мною був, справлявся зі всіма цими проблемами? Значить так, кава буде після другого заняття. Біжіть швиденько. Так, не просто бути директором садочка. Забираю свої слова назад. Так, біжу вирішувати питання, яке не вирішила за перше заняття. А все могла зробити за п'ять хвилин. Жесть. Так, слухаю. Я за неї. Методичне об'єднання вихователів старших груп першого жовтня? Так, записую. Все на мені? Нічого собі. Ой, та то, то я не вам. Ліна Олександрівна!
Так.
Ліна Олександрівна, методичне об'єднання вихователів старших груп першого жовтня. Але я тут при чому? Яким взагалі боком? Я ж директор, а не вихователька старших груп.
Давайте це питання вирішити тридцятого вересня. Сьогодні ж тільки двадцять сьоме. У вас ще купа невирішених вчорашніх і сьогоднішніх справ.
Я вчора не була директором. Моя хата з краю, і я нічого не знаю.
А то ваші проблеми. Питання з харчуванням. Раз. Курси підготовки. Два. Протоколи педради досі не підписані. Три.
Та йо-майо, директор взагалі людина чи робот? Може, за нашого якось воно само автоматично все робиться? Чому у нього все ок зі сторони, а в мене зараз буде нервовий зрив?
Аліна Володимирівна, як питання з кавою?
Працюйте, працюйте, шановні. Кава закипіла, хай охолоне, ідіть на заняття.
Добре.
От халепа. Фух, наш шеф спить на робочому місці.
А хтось обіцяв каву ще й з самого ранку.
Ой, яка там кава? Я вже й на чай згідна. І навіть на холодний, та навіть без цукру, аби до тих дітей не йти.
Як ті діти дістали, з ними одні проблеми.
І я не хочу бути вихователем. Це надто важка робота. Певно, най... найважча із професій, яка є на землі.
Але ж є й плюси цієї роботи.
Які кава? Та ладно. Зарплата, п'ятниця і відпустка.
Шановні вихователі, тільки побувавши на вашому місці, можна зрозуміти суть вашої нелегкої праці, але це тільки краплина в морі, що ми можемо собі уявити.
Насправді ви супергероїні, ви знавці дитячих душ, а не тільки там якихось методик та навчальних програм. А зараз у нас лише одне бажання. Нехай все стане на свої місця.
Нехай все стане на свої місця.
Угу.
Ой, здається, я проспала цілу вічність. Але знаю вихід із цієї складної ситуації. Увага! Зараз на ваших екранах дивіться другий сезон прем'єри «Батьківське самоврядування» або «Де навпаки два». Галина Іванівна, я вас прошу, я вас благаю, поверніться на своє місце. Позбавте мене таких випробувань. Я розумію, що незамінних людей не буває, але ви саме така, повірте. Ми обіцяємо виховувати своїх дітей краще і вам все допомагати, аби лише встало все на свої місця.
Що трапилося?
Галина Іванівна, я вас дуже рада бачити.
Що трапилося? А що не так?
Це дуже буде важко директором. Я навіть не уявляла, як це так важко. Так що, будь ласка, займайте своє місце.
Дякую, дякую. Зато будете знати, яка праця вихователів, директора і всіх працівників дошкільного закладу.
Це точно.